Продається недорогий одноповерховий будинок у селі Мовчанівка, що на Житомирщині. Будинок має площу 66 квадратних метрів і розташований на ділянці 43 сотки. Хата збудована приблизно 60 років тому. Стіни житлової будівлі обкладені цеглою та побілені. Дах покритий шифером. Будинок знаходиться у житловому стані, але потребує додаткових фінансових вкладень. В той же час будинок має низьку вартість. Купити його можна за 125 850 гривень. Є можливість торгу. Будинок має зручне планування. Тут є житлова кімната, кухня, веранда та приміщення, яке підходить для облаштування ванної кімнати. Вікна тут звичайні, дерев'яні, а підлога – фарбоване дерево. Стеля з відкритими балками, можливо, потребує ремонту. Як бачите, в будинку світло та затишно. Стіни білі та достатньо рівні, що полегшить майбутній ремонт. Опалення здійснюється за допомогою печі та котла, газ відсутній. На подвір'ї є туалет та господарські споруди, а також гараж, хлів, літня кухня та погріб. Тут є власна криниця, але вона потребує очищення.
Село Мовчанівка – це тихе, спокійне та безпечне місце, ідеальне для життя або літнього дачного відпочинку. До селища Ружин всього 8 кілометрів. В пішій доступності від будинку є така інфраструктура, як відділення пошти та магазини. А для любителів природи ліс та річка зовсім поруч. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.